Я вас вітаю. Якщо ви дивитесь мене, це означає, що вас цікавить тема розлучення. Ви або розлучилися, або розлучаєтесь, або плануєте. Колись до мене клієнтка звернулася на консультацію і каже: ви знаєте, я збираюся одружитися з німцем, але перед тим, як ми це зробимо, я хотіла б знати, які в мене будуть права при розлученні. Дуже розумна жінка. Я розповіла їй про те, які в неї є юридичні, моральні, естетичні, емоційні права. Я сама розлучилася дванадцять років тому в Німеччині. В Німеччині я і одружилася, тому коли мене зараз питають, який у вас Familienstand, я кажу «Ich bin glücklich geschieden», тобто я щасливо розлучена. Але якби ви мене спитали в той момент, коли я вирішила подати на розлучення, я абсолютно не була щасливою. І розлучення – травма. Травма для дітей, травма для чоловіка, травма для тих, хто є навколо вас. Якщо ви підійдете до цієї ситуації з розумом, з мозком, то ви можете деякі кути просто спростити і ем, бути готовими. Зараз назву декілька пунктів. Якщо вам потрібна приватна консультація, ви знаєте, під відео є мій номер телефону. Коли ви вирішили розлучитися, вам потрібно знати свої юридичні права. Чи це Україна, чи це Німеччина, чи це Іспанія, завжди є свої певні нюанси. Колись дівчина каже, я хочу одружитися з італійцем, щоб лишитися в Німеччині. Я кажу, почекайте, в італійці яке громадянство? Вона така, італійське. Кажу, добре, але в Німеччині ви яким чином опинитеся? Як його дружина. Тобто не путайте мухи з котлетами, як то кажуть. І якщо ви одружуєтеся з людиною іншої національності, яка може жити в Німеччині, зовсім інший момент. Якщо ви одружуєтесь в Україні з ем, громадянином іншої країни, у вас будуть відповідно до того свої нюанси. Зараз для того, щоб і одружитися, і розлучитися, потрібно багато перекладів, багато документів, і деякі пари вони просто не одружуються, оскільки там, де тонко, там воно і рветься. Але ви для розлучення повинні робити консультацію в Німеччині з адвокатом. Цей адвокат, ви оплачуєте його самі, і ваш чоловік має взяти адвоката. Якщо ви будете щось ділити. Якщо вам нема чого ділити, то ви берете одного адвоката. І цей процес є дорогим, тому багато німців і не одружуються, щоб потім не розлучатися. Було питання, хто за це платить. Наприклад, ви не маєте ніякого доходу, а чоловік працює. Тому ви кажете, я хочу розлучатися, вам тоді соціальна служба буде оплачувати адвоката, а він е, сам оплачує ці суми. Суми можуть від п'яти до десяти і далі тисяч євро. Тому вам потрібна юридична консультація. Про майно. Якщо ви разом нажили машину, квартиру, дітей, виделки, все остальне, це ділиться на п'ятдесят відсотків. Це все також робить адвокат. Проблема в тому, що часто Наприклад, коли ваш чоловік в Україні, ви тут, ем, і ви вирішили розлучитися, є моральне питання. Я забираю чоловіка, значить, тата від своїх дітей. Є функція ваш чоловік, коханець, і є функція тата. Ви розлучаєтесь з батьком своїх дітей. Якщо ви йому забороняєте конкретно бачити дітей, це інше. Але якщо вам скаже ваш чоловік, наприклад, ти забрала в мене дітей, будь ласка, дивися, це твої діти, можеш приїхати, побачити. Не дозволяйте собі таких маніпуляцій. Я думаю, хлопці зараз понаписуєте мені багато негативних речей, оскільки жінки є погані, є погані чоловіки. Я говорю про ситуації, коли жінка вирішила піти, наприклад, від чоловіка-аб'юзера, і тут раптом зникають всі рахунки, зникає золото, зникають певні там дорогі речі, і чоловік каже, та не було такого нікого. Як ти ніколи, як ти це можеш довести? Ніяк. Тому, якщо ви вирішили розлучитися, потрібно зробити такий для себе ем, опис вашого майна. А що ж у вас є? Оскільки потім зникне пару картин. І часто жінки знаходяться настільки в емоційній, ем, як назвати, як правильно, в стресі, що вони не думають про фінанси, але про фінанси думають чоловіки. У мене є багато консультацій, коли жінка приходить і каже, там є певні моменти, чоловік сказав мені, я маю підписати це, але я трохи не зрозуміла. Ніколи не підписуйте те, що ви не розумієте. Ви знаходитесь під тиском, оскільки чоловік каже, давай, давай, підписуй там. Ви скажіть, я хочу переспати з цією думкою і покажіть цей документ людині, яка розмовляє мовою, на якій написан, написана ця річ. Наприклад, в мене так знайома втратила свій будинок, оскільки вони мали з чоловіком дуже великий будинок, в них двоє дітей, і він їй якось сказав, щось підпиши, вона підписала. І вона підписала те, що вона передала права на власність, там якісь свої нюанси. Тобто зараз чоловік її виселяє з будинку з двома дітьми, оскільки в нього нова дружина кохана і, будь ласка, з речами на вихід. На жаль, ми не очікуємо від своїх партнерів, з якими ми прожили десять-п'ятнадцять років, які є батьком наших дітей, такої поведінки. Потрібно зрозуміти в цей момент, що це не ваш партнер, з яким ви одружилися, не ваш чоловік, це інша людина. Ви його ранили, коли ви сказали, що я хочу розлучитися. І людина змінюється, в неї Д Н А змінюється, оскільки вона е, не думає тим, що там діти, ми будемо дбати. Часто так буває. Є випадки, коли чоловік з жінкою після розлучення разом ще їздять в відпустку з дітьми. Наступний такий момент – це маніпуляція дітьми. Коли жінка маніпулює дітьми, це просто низько. Я, наприклад, такого не признаю, оскільки страждають і діти, і чоловік. Але є момент, коли чоловік каже, я не буду тобі платити, хай тобі там твій джоб-центр платить. І коли відмовляються платити ті нещасних пару е, сотень гривень, і жінка ставить тут на аліменти. Це настільки Низько, але кожен вирішує відповідно до свого рівня розвитку. Наступний момент. Вам потрібен психолог. Неважливо, як відбувається ваше розлучення, вам потрібен психолог і вашому чоловіку, і вашим дітям, або окремо, або всі разом. Для дітей це травма, і діти часто думають, що батьки розвелися, оскільки дитина ввечері там вчасно не лягла спати або не прибрала в кімнаті. Такі речі потрібно опрацьовувати, оскільки розлучення є великою травмою. Плюс ваше навколишнє середовище. Абсолютно нікого не стосується, чому ви вирішили розлучитися. Чи є коханка, чи коханець – це справа між вами і вашим чоловіком. І якщо якась ваша сусідка Степанина вирішила піти і сказати, на що ж ти так зробила, а що ж подумають люди, або батьки, які починають втручатися, та живи з ним, бо що моя сусідка скаже, це нікого не стосується, оскільки ви страждаєте через ваші відносини, ви не отримуєте задоволення від життя. Знов таки, потрібно розуміти, що процес розлучення мине і у вас почнеться інше життя, і до вас прийде та людина, яка вам потрібна. Тут справа в тому, що деякі жінки намагаються, або чоловіки після розлучення, знайти іншого партнера, не взявши час для себе. Наприклад, я кажу, я розлучена вже дванадцять років, і коли в мене були відносини, я знайомилася з чоловіками, то чоловік каже, слухай, так, в якому стані ти знаходишся? Ну, ми живемо разом з жінкою, але ми начебто окремо, або я ще в процесі розлучення один рік. Кажу, ні, я з тобою навіть знайомитися не буду, оскільки в тебе психологічно ти не опрацював це все, мені нема з тобою про що балакати. Наприклад, я тоді там була шість років розлучена чи сім, і кажу, я за сім років вже була достатньо сама для того, щоб зрозуміти, в чому були мої помилки. Не то, що в мене чоловік такий поганий, а в чому я помилялася, де я себе не так вела. Опрацювати це все, освіту, наприклад, я здобула. Коли я про це говорила в якомусь відео, я розлучилася з чоловіком, я почала Ausbildung на вихователя, у мене дитина старша, якій було шість років, пішла до першого класу, а друга пішла в новий садочок, їй було чотири. Тобто ті всі, хто мені розказує, як важко, як це неможливо, я завжди кажу, дівчат, з власного досвіду або хлопці, я вам можу сказати, можливо, абсолютно все. Чотири роки взяти і інвестувати в своє майбутнє, і ви навчаєтесь, у вас є професія, ви є незалежною. Наступний цікавий момент. Якщо ви не можете боротися за ваші права, завжди є Югентамт. Є Югентамт у Німеччині. І часто потрібна роль батька. Відповідно до тих консультацій, які я проводжу, дівчата мені кажуть, кажуть, ви розумієте, Лена, я не захищена тут. Якби в мене був батько, а батько, наприклад, чи не разом, чи, чи, наприклад, вже немає батька, чи брат, якби пішов і просто по-мужськи дав тому мому Степану з люлей, так конкретно, за те, що він мене так під час, наприклад, розлучення щось погане розказує, чи емоційно, чи психологічно просто я знаходжуся під тиском. Каже, якби був чоловік, він би просто по-чоловічому розібрався. Ми маємо м'яку енергетику, ми жінки, чоловіки більш сильні. І в такому випадку немає, в нас іде Розенкрік, гарне німецьке слово, війна роз, хто бачив цей фільм. Тому ви маєте просити про допомогу того, хто сильніший. Немає у вас тата, немає брата, немає знайомого. Що ви робите? Ви йдете до Югендамта, там є професіонали, які будуть конкретно на вашій стороні, вони будуть говорити з вашим чоловіком параграфами і законами. На оцю ярість, на цю енергію чоловічу, проти цієї енергії піде закон. По параграфам скажуть, що треба платити. Що я собі ще написала? Е, так, ви будете виходити з зони комфорту, оскільки часто я чую такі випадки, наприклад, переїхала жінка з дітьми до Німеччини, в них було кохання з чоловіком, чоловік все робив вдома. І жінка тут начебто почала робити все сама. Вона змогла знайти роботу, квартиру, дітей влаштувала, і вона починає розуміти, що не така я була і паскуда, як мене чоловік називав, і начебто я щось могла в цьому житті робити. Піднімається самооцінка в жінок. Тому тримайтеся за це. І якщо ви почуваєте щось не так, то міняйте ситуацію. Ви можете поговорити з чоловіком, якщо є кохання, ви завжди залишитесь поряд. Мені дуже подобається фраза, що можна забрати коханця, там, не знаю, в коханки, в жінки можна увести чоловіка, можна взагалі що хочете робити. Але якщо двоє людей люблять один одного, то ні три роки війни, ні неможливо що, їм не буде нічого заважати. В моєму оточенні є такі випадки, коли дівчата і хлопці люблять друг друга. Називаю дівчата і хлопці, оскільки нам всім вже за сорок, ми вже знов дівчата і хлопці. Тому тема важка, тема психологічна необхідна, і я вас прошу, якщо ви знаходитесь в цьому стані, шукайте допомогу. Є спеціалісти, які з цим працюють. Що я собі все написала? Написала тут ем, фінанси, психологічний стан, відносини з дітьми. Починаються часто наші ці савдеповські, е, наприклад, мама там чоловіка починає вашим дітям розказувати, яка погана мама. Я коли розлучалася, наприклад, в мене був такий цікавий момент, чоловік сказав, що це не його діти, оскільки він не хоче платити аліменти. Боже, як мені було соромно. Ви не уявляєте, як мені було соромно, оскільки він сказав, що хоче робити тест на батьківство. Я плакала, мені було настільки прикро, що ну, мене офіційно назвали людиною, скажімо, жінкою, яка зрадила свого чоловіка. Тоді я подумала, що добре, давай робити тест на батьківство. Кажу, напевно, мій гумор, як завжди, кажу, тоді я хоч буду знати, що я мама. Але ми робимо це через адвоката.
Ми зробили це офіційно. І якби ми просто так робили цей тест, то він би заплатив, зараз можна було тести робити десь в аптеці за пару євро купити. Він зробив це через адвоката, і це коштувало там чи п'ятсот, чи шістсот євро, був офіційний тест. Я згоріла просто з сорому, коли я ходила з дітьми, з своїм чоловіком туди. Нікому не побажаю цього почуття. Тому я, коли кажу, я розумію, що ви почуваєте під час розлучення, це, це дуже страшне почуття. Ми прийшли туди і робили нам цей тест. Я сказала дітям, що був візит до стоматолога, тому відповідь була <laughs> дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це наші діти. Це дуже страшно. Я вам бажаю всім, якщо ви мене бачите, якщо ви маєте почуття, вам резонує ця інформація і вам боляче, ви не знаєте, що робити, шукайте за допомогу. Такі моменти минають, головне лишатися собою, бути позитивною і все-таки вірити в те, що всі зміни відбуваються на краще, ви сильна жінка, ви зможете це робити. Я бажаю вам всього найкращого. Якщо вам потрібна психологічна підтримка, якщо ви почуваєте себе на межі, пишіть в приват, мій телефон під відео, і на консультації ми зможемо з вами подивитися, як стабілізувати ваш стан і взагалі як дивитися на це життя зовсім по-іншому. Бажаю вам, якщо ви в стані розводу, колись сказати, як я, я щасливо розлучена вже дванадцять років. Гарних вам днів!